Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. І хоча у нас на календарі вже листопад, я хочу ненадовго повернути вас до жовтня. Тому що нещодавно я знімала звіт за жовтень місяць у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Я там звітувала з парою вечірніх вогнів міста, але самі уважні помітили, що я не зробила мою звичайну процедуру прання шкарпеток у прямому ефірі. І хоча я сподіваюсь, ну, мабуть, я впевнена, що веселка мене не підведе, але ж я додавала фоном отаку синю пряжу від Газал. Хочу зауважити, що різнокольоровий Газал Happy Feet мене розчарував, а от Unicolors я цілком задоволена. Отже, треба ще зробити, як то кажуть, вологотеплову обробку цієї пари. Але я ж зібралася зекономити, а заодно й протестувати ось такий миючий засіб. Колись я в довоєнні часи сама купляла, дівчатам дарувала, а тепер мені подарували оцей засіб. І його особливістю є те, що після прання не треба виполіскувати. Він якось так розкладається, що забирає бруд і полишає шкарпетки, не залишаючи ніякої хімії. А оскільки в мене така одна капсула, я вирішила трошки почекати, тому що вечір він же ж не назавжди. Обов'язково настане ранок. А я ж планувала, що в мене буде дощовий ранок, тому що у шаленому тижні стартів листопада для жовтня у мене зворотній відлік часу. У мене не спочатку жовтень, потім листопад. У мене спочатку листопад, потім жовтень.
Так от, по-перше, я вирішила навести лад з часом. Я вирішила розпочати пару в листопаді для листопада, але потім зрозуміла, що листопада ще попереду багато днів. І звітувати зі шкарпетковою скринею листопада у перші його дні якось мені здалося недоречним. Тому я хочу повернутись на хвилинку, на декілька хвилин у жовтень, у дощовий жовтень і додати до вечірніх вогнів дощ або веселку, яка віддзеркалюється в калюжах. Тому що, коли виходить веселка, мені здається, все одно не буде небо сірим. Тому будемо вважати, що це дощова веселка в калюжах. Хоча, може, просто похмурий ранок. Ось це вечірнє місто, а це місто зранку, поки ще не розвіявся туман. У цій парі фоном пішла, звичайно, Alize Superwash, і вони ж все ж таки, ці фони відрізняються. Gazzal Happy Feet більш шовковисте, на дотик. А Alize Superwash все ж таки трошки брутальніше. І так виявилося, що я, коли розпочинала на синьому, я не хотіла робити синій на синьому, і всю секцію темно-синього я відправила на резиночку, а потім вже пішов такий блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий, червоний. Потім продовжила червоний, помаранчевий, жовтий, зелений. І дійшла тільки до блакитного, ну він тут більш бірюзовий. А до синього так і не дійшла. І от тепер я, мабуть, жалкую, що отут не зробила отаку резиночку, було б більш гармонійно. А синій би пішов сюди на початок. Ну, там, де більше всього забруднюються шкарпетки. Але то вже не так важливо, тому що я ж обіцяла, що в мене буде триптих, три парі. Оце вечір у місті, дощ у місті. А ще я хочу вив'язати Перший сніг. Бачите, засвічує. Третя пара буде для дівчинки. Веселку поєднаємо з біленьким. І буде перший сніг. У шаленому тижні листопада я вже не встигаю розпочати цю пару. Ну, по-перше, я і так забагато часу приділила шкарпеткам, а мені треба завершувати шапки. А оскільки в мене обмаль часу, я поки що шкарпетки відкладу, ну, в'язання, приділю більше уваги шапкам, а потім вже повернусь до шкарпеток. Дочекаюсь, коли випаде перший сніг, і тоді дов'яжу оцю веселку в поєднанні з білим кольором. І тоді вже я тут наліплю оцю етикетку і додам і Gazzal Happy Feet, і Alize Superwash. А я ще не знаю. Оце Alize, може я знайду щось біленьке інше, ну тому що я ж хотіла, щоб у мене вся скриня була в етикетках. Он із боків, із цих, із цих. Подивимось, у мене попереду ще 2 місяці, листопад і грудень. А ще я хотіла зважити, щоб розуміти, скільки в мене саме веселки йде на пару. Тому що кольори тут в секціях викладаються так, що червоний подвійна довжина і темно-синій подвійна довжина. Червоний, бачите, який він довгий? Ось він тут закінчувався, тут розпочинався. Помаранчевий невеличкий, жовтий, зелений. Зелений тут, отут більш такий з жовтим, а тут більш з синім. А синього вже багато, як і червоного. І мені здається, що тут червоний ще двічі. Ось, бачите, двічі. Тому я сподіваюся, що мені вистачить ще на 2 пари шкарпеток. Саме веселки. А фон можна ж додавати, який захочеш. Можна, по-перше, буде перший сніг, а по-друге, можна вив'язати буде на червоному різдвяні, без червоного кольору. Навпаки, використати весь темно-синій, його буде багато, а потім все, що залишиться. Ну, то я вже подивлюсь, а поки що подивимось, скільки у нас затягне кожна пара. Так, з Alize Superwash 36.
З Газал Happy Feet 38. Бачите, вона трошки важкенька, ця ниточка. Саме Газал. Алізе більш така пухнаста. І я ж хочу виміряти, скільки саме веселки пішло. Ну, було 50 грам, залишилось 30. Тобто ще, мабуть, навіть не на дві, а 2,5 пари вистачить. Подивимось, скільки в мене буде варіантів веселки. Може, це буде цілий квартет шкарпеток з використанням різнокольорової мозаїки. Отже, йдемо в баню. Прати шкарпетки я хочу по черзі. Ну, розпочнемо з дощу. Я майже впевнена у весельці, майже впевнена у сірому дощі. Додамо білої основи для, як то кажуть, чистоти експерименту, щоб побачити. І додаємо чудорозчин. Небагато його тут. Він такий жовтенький. Я звикла, в мене миючий засіб розовенький, а це жовтенький. Ну, є якась піна від нього. Подивимось, що вийде. Так, я ж ризикую. Я вірю в свою веселку і не додаю оцту. Якщо що, буду кричати сос. Отже, перше ми купаємо дощ. <laughs> Ну, щось таке. Ні. Це таке. Трошки брудна водичка. Коричнювата, сірувата. Тобто, можу стверджувати ще раз, веселка води не боїться. Ну, вони стали темніші. Ну, так завжди буває, коли Намокає пряжа. Ну, да, брудний. Я не знаю, хто брудний. Мабуть, Алізе, тому що, ну, вона вже в мене багато довгенько так. І валяється де. Де хоче, там і валяється. А веселка — це свіженьке придбання, тому будемо вважати, що веселка брудною бути не може. Ну, бачите, така брудна водичка. Ну, тепер треба відселити дощ і спробувати попрати вечір. Забираємо калюжу з калюжі і додаємо вечір, сподіваючись, що він, оце саме синій, не буде линяти. Ну, я вже в'язала з газалу Happy Feet Unicolor, саме Unicolor. Я була задоволена. Чоловічі шкарпетки, дуже, дуже пружні, такі еластичні, шовковисті. Тому можу рекомендувати газал Happy Feet Unicolor. А кольоровий газал Happy Feet не рекомендую. Ну що, ні, не линяють. І тепер обіцяли, що у цьому миючому засобі не треба виполіскувати. Типу воно само розвіється. Але розвіється не все. Ті кляті нападники ніяк не розвіються. Знов тривога. Отже, раджу всім перейти в укриття. Це для тих, по яких областях повітряна тривога у нас оголошена. Всі кольори залишились на місці, тому я, як пряжний гурман, можу сміливо рекомендувати пряжу від Пролана Dream Lace. Це мрія точно. Lace. Ну, така дуже lace. Це що? Ніжне чи ажурне? Якась мрія. У мене вона різнокольорова. Рекомендую. А для фону рекомендую перевірене часом Alize Superwash.
А як альтернатива Газал Happy Feet, але тільки Unicolors. Тому що різнокольоровий мені не сподобався. Саме з точки зору забарвлення. Вимивається під час кожного прання, вимивається і вже на подарунок не підійде. Для того, щоб зігріти, підійде, а щоб дарувати – ні. Тому до своєї шкарпеткової скрині дизайнерських бажань жовтня я додам ще одну пару шкарпеток, дощову. Ну, тому що, як висохнуть, знов поїдуть, знов розлетяться мої веселки. І я почну формувати нову скриню дизайнерських бажань листопада. Тому бажаю всім вберегти себе, своїх рідних та близьких. Не нехтуйте повітряною тривогою, перейдіть в укриття, бо ту скажену навалу без залишків здорового глузду можуть зупинити тільки наші захисники. Тому допомагайте Збройним силам України, відправляйте донати, в'яжіть теплі, теплі речі, тому що на них вся наша надія і віра в нашу перемогу. А ми кожен чи кожна на своєму місці допомагаємо тим, що вміємо добре за все. В'яжемо далі. До зустрічі! Бережіть себе!